Артему Корнійчуку не було й двох років, коли в його дім в Кривому Розі влучила ворожа ракета. Алісі Перебийніс було дев'ять років, коли вона загинула під час евакуації з Ірпеня під мінометними обстрілами російської армії. Маргариті Гапоненко було лише вісім, коли в її двір прилетіла ворожа ракета та обірвала життя дівчинки. Фотоісторії цих та ще понад двадцяти дітей, які загинули від початку повномасштабної війни в Україні, показали на виставці «Втрачене дитинство» у Тернополі. Експозиція діє у міській бібліотеці для дітей номер два на вулиці Франка, двадцять один. Мета – зберегти пам'ять про кожну дитину, яка загинула через війну.
Ця платформа пам'яті спілкувалася з родинами цих загиблих діток, і вони давали таку як інформацію, ніби як дітки розказують самі свою історію, як вони жили, як тривало їх дитинство і як одного разу сталося так, що вони загинули.
Виставку ініціювала платформа пам'яті «Меморіал», яка з березня дві тисячі двадцять другого року розповідає про історії загиблих на війні українців. Нагадаємо, лише за офіційними даними станом на травень дві тисячі двадцять третього року через війну загинули чотириста вісімдесят українських дітей, а ще дев'ятсот шістдесят отримали поранення. Триватиме виставка до сьомого червня. Її можуть відвідати усі охочі з десятої до вісімнадцятої години у будні.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.